Минулого тижня комісійно вивчили стан готовності закладів освіти Шосткинської громади. Працюємо над виконанням рекомендацій, наданих фахівцями під час перевірки. Також тривають ремонтні роботи в укриттях. Керівники працюють над складанням алгоритмів освітньої діяльності закладів загальної середньої освіти. З метою якісної підготовки до зими укладено договір на постачання дров для закладів освіти, які розташовані в сільській місцевості.
Люди ждуть, вже осталось до навчального року зовсім мало. Що ви скажете?
В колективах серед усіх учасників освітнього процесу йде моніторинг, вивчення думки щодо організації. Хочу сказати, що кількість батьків та педагогів, які змінили думку і зараз більше схиляються до очного або змішаного навчання, збільшується внаслідок того, що проводяться ремонтні роботи в укриттях, які наявні в закладах загальної середньої освіти. Скоріше за все, що це буде дистанційне навчання з елементами змішаного навчання.
Яка поставлена задача? В усіх школах без винятку буде навчання. Будуть такі школи, що дітки будуть навчатись і в других приміщеннях. Можливо, в якій школі буде вчитись десять діток, але вони будуть вчитися. Якщо, безумовно, ворог, Російська Федерація не збільшить кількість обстрілів і нашої громади, і прилегаючих громад. Але починати будемо, якщо все благополучно, що в кожній школі хоч трошки, особливо звернемо увагу на дітей першого, другого, третього класу, так, яких треба хоч навчити ручку в руках тримати.
Так, обов'язково.
Але не одна школа не буде працювати в повному обсязі теж, це ми повинні розуміти. Кількість дітей, яка буде одночасно в школах, максимум п'ятдесят дітей. Якщо хтось хоче, щоб його дитина онлайн або офлайн учиться, так воно й буде. Ніхто не буде нікого заставляти або вести дитину в школу, або залишати її вдома. Це воля батька. Але наша, як влади і управління освіти, завдання волю батьків перетворити в життя. Ми максимально будемо дивитися, щоб ці дітки вчились на першому поверсі, щоб зразу повітряна тривога і максимально швидко вони спустилися в укриття.